З наступаючими новорічно-різдвяними святами вітаємо усіх, хто зараз дивиться останній цього року випуск інформаційної програми «Місто». Якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь, які найцікавіші події відбулися у Луцьку впродовж 2013 року. Формуючи цю програму, ми спочатку вирішили відібрати до неї 12 сюжетів за кількістю місяців. Але впродовж року у нашому місті відбулося так багато значимих для громади подій, що не згадати про них ми не мали права. Отож, розпочинаємо з січня.
Цей місяць для міського голови був позначений орденом за заслуги, черговою нагородою, яку Микола Романюк з властивою йому скромністю ділить з громадою. Різдвяні свята зустрів разом з лучанами і приймав вітання від духовенства різних конфесій, бо наш міський голова толерантно ставиться до усіх вірян і не розділяє людей за релігійними ознаками. Відзначили ми ланцюгом єднання День Соборності України, взяли участь у акції «Чужих дітей не буває» і вперше у галереї Луцьк організували майстер-класи народних майстрів для юних лучан.
Місяць лютий, хоч завжди і найкоротший у календарі, цього року видався багатим на візити до обласного центру Волині високоповажних делегацій. Але завжди першою у календарі для нашого міста буде вікопомна дата – 2 лютого – День визволення Луцька від німецько-фашистських загарбників.
Цього дня на меморіалі слави лучани вшанували визволителів міста квітами і скромним мітингом, участь у якому беруть усе менше ветеранів. А ще останнього місяця зими ми вшановуємо і героїв битви під Крутами.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять молодих людей, які загинули під Крутами. Вони віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Вони є яскравим прикладом боротьби українських людей, українського народу за свободу і незалежність. І хай буде їм вічна пам'ять.
Лютий, хоч і найкоротший місяць року, був позначений численними візитами до Луцька високоповажних гостей, що найперше представників Європейського банку реконструкції та розвитку, які аналізують стан справ на комунальному підприємстві «Луцьктепло».
Це вже черговий етап, який вже має, по результатах цього етапу ми маємо вийти на фінішну пряму на підписання угоди. І тому ми саме цьому часу, який відведений, це десь, напевно, до квітня місяця буде, будемо надавати таке серйозне значення, тому що тут ми вже будемо детально пропрацьовувати всі ті речі, на які можна буде спрямувати кошти Європейського банку реконструкції і розвитку.
А під егідою Асоціації міст України на базі Департаменту соціальної політики провідні спеціалісти держави вивчали передовий досвід нашого міста.
Березень 2013 року, напевно, для багатьох із нас запам'ятається витівками природи і великим снігом, і великою повінню, яка додала клопоту і лучанам, і місцевій владі. Але разом з тим і початком вирішення давно наболілої проблеми водовідведення на Малоомелянівському масиві.
Вона не вирішувалася десятиліттями, хоча мешканці мікрорайону не раз оббивали пороги місцевої влади, і тільки зараз, за сприяння Миколи Романюка, люди побачили світло у кінці тунелю, вірніше каналізації, якої тут ніколи не було.
А те, що ті роботи, які сьогодні виконуються, то я хотів би подякувати Грушовінчуку Володимиру Васильовичу, який виїхав оперативно на наше звернення і організував роботу служби Міністерства надзвичайних ситуацій. Ось, подякувати Палиці Ігорю Петровичу, який виділив пальне на моє прохання. І ми сьогодні практично вже другу добу ми відкачуємо воду, яка, ну, ґрунтова вода, яка і стала причиною того, що сьогодні в підвалах, в будинках є у людей вода. Ми ситуацію тримаємо на контролі і працюємо.
Березень завжди буде знаковим для нас шевченківськими днями, бо на початку місяця разом з квітами ми несемо до Тараса своє серце. А делегація з Луцька презентувала на міжнародній виставці у Берліні туристичну привабливість нашого міста. Пораділи ми за лікарів, які отримали новенькі швидкі для усіх поліклінік, що значно підвищить якість, а головне своєчасність медичної допомоги, і вкотре рятували лебедів, які вже звикли зимувати на очисних спорудах Луцькводоканалу.
А ось для мешканців Вересневого, напевно, найбільше запам'ятається квітень, адже тут вперше за усі роки незалежності України розпочали комплексну реконструкцію мікрорайону, доріг, освітлення, каналізації і навіть будинку культури, якому вже півстоліття.
Мікрорайон Вересневе багато років залишався поза увагою місцевої влади. Щоправда, ним опікувалося керівництво цукрового заводу, якому останнім часом його інфраструктура стала тягарем. Отож і взяло на себе турботу про багатотисячний мікрорайон керівництво міста.
Ми надіємося, що цей будинок культури дійсно оживе, що це буде тим місцем, де люди різного віку захочуть збиратися, захочуть спілкуватися і просто відпочивати. Я думаю, що люди це оцінять. Єдине, що прохання до людей, щоб вони це все берегли.
А ще цього місяця на повну потужність запрацювала кондитерська фабрика. А у нашому місті відбувся всеукраїнський конкурс «Вчитель року», перемогу у якому здобула саме наша лучанка. Словом, разом з птахами прийшов до нас квітень.
А ось травень варто розпочати згадкою про великий праздник Пасхи Христової. Хоча цього місяця вже кілька років поспіль ми відзначаємо нове свято – День Європи. Здається, такі свята є символічними для українців, бо можуть об'єднати і громаду, і суспільство.
Травень традиційно розпочинається великим святом перемоги зі сльозами на очах і квітами на меморіалі слави. А цього року ще й Великоднем. До слова, Микола Романюк побував на богослужіннях у всіх православних храмах нашого міста, аби традиційно зустріти Пасху разом з лучанами. А ось День Європи цього року, здається, став символічним, вкотре підтвердивши євроінтеграційні прагнення більшості українців.
Але саме основне, те все, що ми робимо, ми робимо для молодих людей, тому що їм будувати майбутнє, їм будувати майбутні стосунки з Європою. А для цього ми сьогодні максимум повинні прикласти зусиль, щоб їм розповісти про ті цінності, які сьогодні є в Європі.
Навіть рушник єднання, учасники якого склали слово «Луцьк», теж мав історичний зміст. А у центральному парку імені Лесі Українки цього дня травня з'явилася мотузкова дорога, яку подолати можуть тільки сильні духом особистості.
Червень цього року у Луцьку був позначений знаковими подіями для будівельників, підприємців і сиріт. Адже цього місяця ключі від нових квартир отримала перша група юних лучан. А вже у листопаді ще кілька дітей без батьківського піклування вселилися у нові оселі, але про це дещо пізніше.
Червень у Луцьку був позначений потужним будівництвом, аналогів якому немає в Україні. Щоправда, не тільки житлом, а й прибудинковими територіями, ремонтом доріг, благоустроєм нашого міста.
От, за рахунок міського бюджету освітлення, за рахунок міського бюджету дитячі майданчики. І плюс депутат міської ради Ткачук, він також допомагав тут по дитячих майданчиках і по спортивній площадці.
У промисловості варто згадати потужні лінії підприємства «Теремно-хліб», одного з найбільш бюджетонаповнюючих підприємств Луцька.
Так, це підприємство входить ну, практично в 15 тих підприємств, які сьогодні платять найбільше податків до місцевого бюджету. І ясно, що влада повинна дбати про таке підприємство, допомагати йому в тих питаннях, які ну, можуть виникнути. Ну і з другої сторони, це підприємство, яке випускає якісну продукцію.
У червні відзначила 30-ліття єдина в Україні літня школа «Ерудит», а юні лучани з особливою долею отримали ключі від новенького житла.
Адже коли людина має свій куточок, вона має свій дім, то вона й по-іншому в суспільстві цьому почувається. І вона почувається на рівні з іншими в цьому суспільстві. Вона має інші можливості, вона не переживає, а де ж їй квартиру зняти. А оця допомога, яка є допомога зі сторони влади, я рахую, що це дуже добре.
Чим запам'ятовується липень для лучан та гостей нашого міста, то вже традиційною яскравою імпрезою «Ніч у Луцькому замку». Але для життєдіяльності усіх без винятку волинян найвагомішою подією цього місяця стало відкриття Центру надання адміністративних послуг, який за усіма показниками став одним з найкращих в Україні.
Аби ознайомитися з роботою нового центру, до Луцька приїздять високоповажні гості не тільки з України, а й з-за кордону, бо тут надають послуги навіть громадянам польської національності. Отой принцип єдиного вікна дозволяє боротися з корупцією, а головне – оперативно і якісно вирішувати усі без винятку проблеми волинян. Навіть особисті прийоми громадян Микола Романюк відтепер теж веде у ЦНАПі.
Я думаю, що лучани багато не розуміють, що це таке, ось, але вони потім зрозуміють, коли почнуть користуватися послугами саме цього центру, тому що це все робиться для людей.
І, звичайно ж, найбільше запам'ятається лучанам у липні то ніч у Луцькому замку за участі численних гостей і яскравих шоу, підготовлених організаторами імпрези.
Тому я думаю, що фестиваль це живе і буде жити обов'язково, тому що це ми поринаємо в віки історії, історії цього замку, історії нашої держави, історії наших людей. І це лише тільки та, напевно, навіть, я можна так сказати, частинка данини тої, яку ми віддаємо нашим предкам.
А у серпні ми відзначаємо день народження держави і міського голови Миколи Романюка. Як правило, цього місяця до Луцька приїздять поважні гості і друзі нашого міста, з якими ми разом відзначаємо найголовніше свято країни.
Ось і цього року урочиста академія зібрала на театральній площі міста тисячі лучан, об'єднаних ідеєю незалежності, і, здається, символічним збіг народження країни і міського голови Миколи Романюка.
Покохала, мабуть, за його доброту, чесність, порядність. Я думаю, що зараз ці риси характера, мабуть, не дуже такі, як би скажемо, ціняться вони взагалі в нашому суспільстві. Але він людина слова. Якщо він обіцяє щось, то значить він його виконує. От, що стосується роботи. А в сім'ї він люблячий чоловік, люблячий дідусь.
А цього серпня вперше на всенародному вічі ми вітали почесного громадянина Луцька Андрія Бондарчука і вдруге мерів інтеркультурних міст. Ця імпреза завжди завершується підписанням надважливих для іміджу Луцька документів.
Що нам форум дасть? Ну, в першу чергу, про нас більше знають в Європі. Про нас буде знати більше в Раді Європи. І тут можна багато що різного говорити, але ви знаєте, ми працюємо по різного роду програмах Польща, Білорусь, Україна і інших програмах. Я думаю, що навіть і такий форум, він десь теж буде, ну, яка зарахується нам в тому, що тут дійсно влада, територіальна громада серйозно настроєна на євроінтеграцію, що з нами можна мати справу.
Словом, серпень – місяць всенародного свята і великих сподівань.
І вже з вересня значимих подій у Луцьку стає усе більше. І якщо відстежити, для кого місцева влада робить найбільше, то усе ж таки для дітей. І не тільки до 1 вересня, а впродовж усього року.
Зокрема, для дітей з особливими потребами. Саме у вересні у дитячому садочку номер 9 відкрили першу групу інклюзивного навчання, де її вихователі допоможуть малечі швидше адаптуватися до суспільства.
Дуже добре, що відкривають таку групу, що дитина знайде собі тут друзів своїх. Бо буде їй, я думаю, що дитина буде задоволена, і ми будемо дуже задоволені, що нам тут буде дуже зручно і ми будемо дуже раді.
А про дозвілля дітей одного з мікрорайонів Луцька подбали працівники Приватбанку, відкривши у нашому місті ще один дитячий майданчик. У вересні закохані лучани отримали місце для виявлення почуттів у Сіті-парку, який став зеленою зоною відпочинку обласного центру.
І в планах є і подальше продовження благоустрою берегів річки Сапалаївки для того, щоб люди могли відпочивати, щоб дітки могли, і в нас і в слідуючому році обов'язково буде скейт-парк на тому березі, як кажуть, бо в планах не встигли в цьому році, інвестор не встиг зробити той, який сьогодні це робить. І ми готові підтримувати будь-яких інвесторів, які хочуть зробити таку добру, гарну справу.
А на підприємстві «Волиньголовпостач» запрацювала унікальна лінія з виробництва рулонних продуктів італійської фірми «Гамбіні».
У жовтні ми традиційно підбиваємо перші підсумки року, що минає, і розпочинаємо планувати роботу року наступного. До речі, саме у жовтні наше місто розрахувалося з боргами і кредиторами, що дозволяє з певною долею оптимізму вести мову і про нові дороги, і прибудинкові території.
Ось і цього місяця Луцьк поповнився облаштованою прибудинковою територією на вулиці Федорова. Це комунальники нашого міста довели, що навіть за скрутної економічної ситуації таки можна хоч трішки поліпшити настрій лучанам, чи то з асфальтованою дорогою, чи дитячим майданчиком.
Хотілося б, щоб лучани все-таки бережніше відносилися до того, що є. Воно ж все ж наше, ну не міської ради, не житлово-комунальне підприємство, все людське, всіх людей. Кожна людина, яка тут присутня, вона свій внесок внесла. Ну, може, теж ж наші податки люди платять до бюджету. Це ж за їхні гроші також це все ж робиться, ж не береться ж на голому місці. А все ж, як кажуть, збирається по копійці і потім вкладається в ту чи іншу справу.
У жовтні відбувся і перший європейський освітній саміт, учасники якого вивчали можливість інтеграції національної системи освіти у міжнародний освітній простір. І вперше у Луцьку відбувся турнір з художньої гімнастики на Кубок міста.
Дуже приємно, що в місті Луцьку все більше і більше стає традиційних не тільки фольклорних свят, і в цьому у нас досягнення досить гарні, і дивіться, навіть берегиня, яка розпочалася в нас в місті Луцьку. Ще є просто ряд таких напрямків у спорті, які потрібно підтримати, в тому числі і художню гімнастику.
А у замку Любарта фестиваль «Стародавній Луцьк. Епоха доблесті».
А листопад цього року був багатий новими відкриттями і щедрими подарунками від меценатів. Особливо це відчули люди з особливими потребами і сироти нашого міста. Адже турбота про обездолених – це пріоритет у роботі місцевої влади.
Ось і цього місяця троє дітей без батьківського піклування отримали своє житло. До речі, тільки цього року у Луцьку ключі від власних квартир отримали 12 дітей-сиріт.
Що сьогодні дуже гарна подія така, і це говорить про таку спільну роботу. Обласна рада виділила кошти 50%, міська рада виділила кошти. Є президентська програма. І отак от спільно, як кажуть, всім миром ми сьогодні вирішили житлове питання. І це дуже добре.
А про школярів-спортсменів подбав народний депутат Ігор Палиця, подарувавши місту фактично новий басейн у спортивній школі номер 1.
Що це великий крок вперед в тому, що в першу чергу і цим видом спорту багато молодих людей, діток в першу чергу захочуть розвиватися, може, більш професійно. А разом з тим всі дітки зі школи матимуть можливість також користуватися цим басейном.
А у листопаді новосілля відзначили і працівники пенсійного фонду нашого міста. А холмщаки на меморіалі слави відкрили оновлений пам'ятний знак з переліком 213 спалених за Бугом українських сіл.
А ось грудень був багатий соціальними потрясіннями, мітингами на майданах і бажанням приєднатися до Європи. У тому вирі якось розчинилися інші події, але про які варто згадати останнього місяця року.
Щонайперше перспективою розвитку стадіону «Авангард», яку обговорили керівники нашого краю з народним депутатом України Ігорем Палицею. Він хоче бачити у Луцьку багатофункціональну спортивну арену європейського класу.
Буде відтворена арка, яка була раніше, яка лучанам подобалася. Тобто потрошку все будемо приводити до належного вигляду. І я думаю, що команди футбольна може не так якісно показує свою гру, може хоч ми легкоатлетами медалі не збираємо. Но наше завдання разом, щоб спорт в області був, щоб спортом люди займалися, це краще, ніж ходити і думати, куди себе подіти. Тому це гроші вкладаються в майбутнє і це приємно на це витрачати гроші.
А ще у грудні відкрили двосторонній рух мостом, що у Рованцях. Майже рік тривала реконструкція цієї транспортної надважливої для нашого міста артерії.
Тобто таким чином ми завершуємо цей рік таким непоганим подарунком, що стосується дорожнього будівництва в місті Луцьку. Тому я думаю, що цей рік, ну, скажімо так, непоганий, вдалий вийшов. На жаль, не все вдалося зробити, ну, але разом з тим зроблено все-таки, я рахую, що немало.
І ще у грудні до лику святого мученика причислили Данила Братковського, останки якого зберігаються в некрополі Хрестовоздвиженської церкви. А Центр розвитку дитини відзначив десятиліття фестивалем «Забавляночка скликає друзів».
Ось такими знаковими для громади подіями був позначений рік, що минає. І вже зовсім скоро до наших осель завітають найулюбленіші праздники українського народу – Новий рік і Різдво Христове. А першим з наступаючими святами привітає лучан міський голова Микола Романюк.
Дорогі лучани, щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Оскільки ці свята споконвіку були родинними, бажаю, щоб у кожній оселі завжди панували мир, злагода та добро. А достаток і багатство ми здобудемо разом, усією громадою. Що найперше, добрими справами на користь лучан. Я вдячний вам за підтримку і розуміння, мудрість і терпіння. Сподіваюсь, що у новому році нам вдасться реалізувати багато проєктів, які допоможуть зробити наше місто ще краще. А сьогодні я бажаю усім лучанам відкрити серце для світлого почуття, яке несуть новорічні та різдвяні свята. Нехай вони додадуть упевненості у здійсненні всіх наших мрій. Нових сил вам, міцного здоров'я, успіхів та здобутків. З Новим роком, з Різдвом Христовим, дорогі лучани!
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого року, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного року на цьому ж каналі. На все добре!